Так, всім доброго дня. Як і обіцяв учора, що покажу, що тут цікаве стоїть. Ось прийшла така штучка мені. Це армійський генератор. Те, що я шукав. Дощик вчора пішов, але це така техніка, що вона дощу не боїться. Вчора це дякувати підписнику за цю станцію. Він мені в Viber написав, каже, ви шукали, я колись питав, що шукаю станцію ГАБ 4. От таку ось я ж її шукав. Ось така вона і є. Дивіться. ГАБ 4.0. Ну, таке це він вивів, казав, дві розеточки. Включить, виключить. Так що оце такий він є. Зараз я його трошки помию, сполосну, щоб був на вид похожий. І попробуємо запустити. Що воно зробиться? Тут зробиться те. Отак він од'єднається з баком, з усім отак в сторону. А сюди приєднається таке саме, тільки ГАБ 4Т 230. Вместо нуля буде буква Т. Трьохфазний. І бажаючи, хто хоче, може її приобрести. Я цю ставляю на дізель свою, на свій дізель. А ця поїде, що вона поїде? Ну, таке все тут стандартне. В общем, побачимо. Це таке. Поки виключусь, а там тоді пізніше включусь. Так, сполоснув я його трошки. Ну да, тут, як і казали, що він практично новий. Пробував я його завести, я, звісно, був приємно удивлен. Завівся він з півоборотика стартером. Ну, тут зараз ще. О, бачили? Ну, генератор тут все рівно не цей буде стоять, амперметр не робить, вольтметр все робить.
Холодний він ще. Мотор, звісно, шепче. Можу продати віддільно і мотора. Може, хто на трактор, може, хто куди. Так що там дуже обіжаються, що а що, а де, а скільки? 4 тисячі мотор, без торга. Ну, так він робить, отак і буде. Туди тільки поставлю 4Т трьохциліндрового. Кажу, трьохциліндрового. Трьохфазного, но не 380. 3 по 220. Робить він отак. Все тут в мене. В общем, оце такий він. Ось буде стояти там оцей генератор. Він, якщо хто має бажання, він є в мене на обзорі. Все воно те саме, студа зніметься, сюди поставиться. Єдине, що бак з тудова забереться, бака не буде у кучі. Ось сюди. Все тут перебрано, все він робить. Ну тут теж він як робить, прибори не роблять на ньому, на цьому. Не знаю я чого. Воно все робить, я ж кажу, все у відео є, де він стоїть в мене на дізелю. Це же генератор, весь обзор на нього є. Так що тут все перемазано, я його робив для себе, а тоді подумав, що треба шукати на однофазного. Все, бувайте здорові, миру і добра.